двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Побачив я сьогодні у пані Ірини скріншот, не пам'ятаю імені там, якби можна було задонатити хвилини свого життя захисникам. Секунди, хвилини. Так прочитав. Ну і не знаю, <clears throat> назвав, а ви б задонатили? От би можна було б задонатити, ні, не гривню чи долари, євро, а часу, щоб життєвого воїнам захищає хто нас нічно й денно. Щоби кожен, хто хотів, поділився би, хоч секунду чи десять, годиною. Хтось би й рік навіть дав, я от впевнений, задля бути в житті цим людиною. Знаю, мами би їхні донатили б, та й дружини би в більшості, й діти їх, щоб живими вони поверталися, не писати, щоби заповіти їм. Пережив захисник, щоби обстріли, і пряме попадання не сталося. Від прильоту він встиг заховатися, щоби мрії його всі здійснилися. Побував на ротації вдома він, відпочив, погуляв, одружився би. Народилась у нього дитина, щоб я би точно із кимсь поділився би. Дав би скільки, не знаю, не визначився. Та донатив би точно, я впевнений, бо життям я їм всім зобов'язаний. Дяка Богу, і їм десь за межами. Навіть потім іще б задонатив би, щоб забути він спробував бачене, пережите, відмічене шрамами, не прожити у мирі, щоб втрачене. От би можна було б задонатити. Та немає, на жаль, реквізитів тих. Номер банка і скринька не створені. Тож бажання це і мрій моїх викиди. Міхалич, місто Херсон.
А от ви самі собі задайте питання. Поділились би з кимось секундою, хвилиною, годиною. Може, хтось і сроком. Рік, два віддав. От погодились би ви, якби був такий рахунок. Хвилинами свого життя ділиться. Все буде добре.